Доброго дня, шановні семикласники та семикласниці! Сьогодні поговоримо про права споживачів, про те, де можна дізнатись інформацію про товари, про символіку та кодування товарів та про утилізацію тари. Щодня ми користуємося речами, які виготовлено на підприємствах, заводах, фабриках, у цехах, фірмах, на сільськогосподарських фермах. Споживаємо різні товари й послуги, тобто всі ми є споживачами. Хто ж такий споживач? Що відомо про нього? З якого віку стають споживачами? Споживач – головна фігура ринку і ринкових відносин. Ми всі споживачі вже тому, що споживаємо товари та послуги і платимо за них. Згідно із законом України про захист прав споживачів, споживач – це громадянин, який придбав, замовляє, використовує або має намір придбати чи замовити товари, роботи, послуги для власних побутових потреб. Навіть маленька дитина є споживачем. Споживчі товари – це товари, які купуються для особистого сімейного споживання, для задоволення власних потреб. Залежно від споживацьких звичок, ці товари підрозділяють на товари повсякденного попиту, товари попереднього вибору, товари особливого попиту та товари пасивного попиту. Товари повсякденного попиту – це споживацькі товари та послуги, які зазвичай купуються часто, без розмірковувань, з мінімальним порівнянням з іншими товарами. Товари попереднього вибору – це товари, що їх споживач у процесі вибору і купівлі, як водиться, порівнює між собою за показниками придатності, якості, ціни і зовнішнього оформлення. Товари особливого попиту – це споживацькі товари з унікальними характеристиками або марками, заради яких значні групи покупців готові витратити додаткові зусилля. Товари пасивного попиту – споживацькі товари, про придбання яких покупець зазвичай не думає, незалежно від того, знає він або не знає про їх існування. Реалізація таких товарів потребує значних маркетингових зусиль. Товари малоцінні або неповноцінні. Товари, попит на які зменшується при зростанні доходу і збільшується при його скороченні. Продукти, що не мають ні миттєвої привабливості, ні переваг у довгостроковій перспективі.
Товари імпульсивного попиту. Це товари, рішення про придбання яких покупець приймає не заздалегідь, а в крамниці під впливом реклами чи іншого імпульсу. Звичайно, такі товари намагаються продавати всюди, і споживачу не треба їх розшукувати. Так нерідко сірники і чай у пачках, цукерки, різні ласощі у продовольчих крамницях викладають поруч з касою в розрахунку на те, що інакше покупець може і не подумати про їхнє придбання. І товари обов'язкові. Це ті товари, що обов'язково є у великій кількості у крамницях у певний сезон, коли попит на них особливо великий. Нам і нашим близьким постійно доводиться щось купувати, здавати одяг і взуття в ремонт, користуватися водою, електроенергією, їздити на громадському транспорті. В усіх випадках ми виступаємо як споживачі товарів, робіт та послуг. Яким же має бути споживач? Розглянемо кілька вкрай необхідних для сучасного споживача характеристик. Отже, споживач поінформований. Увійшовши до магазину, насамперед звертає увагу, чи є в ньому на видному та доступному місці куточок покупця, де розміщується інформація про суб'єкта господарювання, книга відгуків і пропозицій, адреси та номери телефонів органів, які забезпечують державний захист прав споживачів. Суб'єкти господарювання зобов'язані передати споживачеві продукцію належної якості, а також надати інформацію про цю продукцію. Захищений споживач знає свої права, вміє доречно і ввічливо їх відстоювати. Захист прав споживачів забезпечується Законом України про захист прав споживачів у редакції від 1 грудня 2005 року. Цей закон регулює відносини між споживачами товарів, робіт і послуг та виробниками, виконавцями, продавцями різних форм власності, а також встановлює права споживачів. Згідно цього закону, вимоги споживача розглядаються після пред'явлення споживачем розрахункового документа з позначкою про дату продажу. Саме тому під час продажу товару продавець зобов'язаний видати споживачеві розрахунковий документ встановленої форми, що засвідчує факт купівлі.
Серед споживачів поширена думка, нав'язана в першу чергу продавцями, що чек можна отримати тільки в магазині, а на ринку касових апаратів немає, отож і чеки не видаються. Це помилка. Дія закону України про захист прав споживачів поширюється на суб'єктів господарювання усіх форм власності. На ринку продавець зобов'язаний на вимогу споживача виписати товарний чек встановленого зразка. Але розбірливий споживач ні в якому разі не користується послугами невідомих осіб, які здійснюють торгівлю з рук у невстановлених місцях. Мова йде про осередки несанкціонованої торгівлі, тобто стихійної торгівлі, де купівля продуктів харчування, м'яса, риби, птиці, молока тощо пов'язана з підвищеним ризиком для здоров'я і життя споживача. Законодавство не передбачає захист прав споживачів при їх порушенні на стихійних ринках. Освічений споживач знає, що, вибираючи продукти харчування, слід звернути увагу на зовнішній вигляд товару, наявність інформації про виробника, склад продукту, умови зберігання, дату виготовлення, перевірити термін придатності. Буває й так, що термін придатності на момент покупки ще не пройшов, але закінчується у найближчий день. У цьому випадку краще вибрати товар з деяким запасом терміну придатності. Це важливо у тих випадках, коли купує споживач продукти на декілька днів. Окрім терміну придатності, звернути необхідно увагу на цілісність упаковки товару, і якщо вона порушена, краще утриматися від покупки цього товару. При покупці імпортних продуктів зверніть увагу на наявність інформації на зрозумілій мові. Закон забороняє реалізацію таких товарів без надання інформації на доступній для споживача мові. Активний споживач є учасником маркетингового процесу, активно цікавиться різновидами та характеристиками товарів продовольчого і непродовольчого ринків, стежить за маркуванням товарів, датами виробництва та термінами споживання продукції, повідомляє відповідним органам про виявлені порушення тощо.
Ввічливий споживач ніколи не підвищуватиме голос у спілкуванні з оточуючими, ні за що не дозволить собі хамство, нахабство та образи. Завжди використовує такі чудові слова, як «доброго дня», «будь ласка», «дякую», «вибачте», «до побачення», «дозвольте» тощо. І раціональний споживач. Раціональний споживач – це той споживач, який намагається максимально задовольнити свої потреби, враховуючи свої можливості. Раціональна поведінка споживача при виборі товару або послуги припускає, як правило, певну послідовність дій, усвідомлення необхідності покупки, пошук інформації про товар чи послугу, оцінка можливих варіантів покупки і прийняття рішення про покупку. А тепер давайте разом з вами відвідаємо магазин. На що звернути увагу покупцю? З чого починається вибір товару? Уяви, що на полицях стоять однакові коробки, банки, склянки, без будь-яких написів чи позначок. А тепер знайди чай, парфуми, мило. Важкувато доведеться. Для того, щоб ми швидко могли знайти те, що потрібно, виробники продукції наносять на товар маркування. Маркування товарів – це комплекс позначень, що складається з тексту, умовних значків та зображень, які нанесені на упаковку, ярлик або етикетку. Головне призначення маркування – це надавати основні відомості про товар споживачеві, а також ідентифікувати товар, що дозволяє встановити відповідність товару чинним законам, державним стандартам, вимогам до якості і безпеки. Носії виробничого маркування – етикетки, вкладиші, ярлики, бирки, контрольні стрічки, клейма, штампи тощо. Носії торгового маркування – товарні та касові чеки, цінники, у які вноситься інформація про адресу магазину, його логотип, прізвище продавця. Купуючи будь-який продукт, кожен із нас насамперед звертає увагу на ціну та зовнішній вигляд товару. Обережніші люди цікавляться ще терміном придатності і виробником. Та лише одиниці уважно вчитуються у те, що написано на етикетці. А це важливо, чи якісний продукт, чи натуральний, на етикетці написано все. Варто лише вміти це прочитати. Етикетка – це ярлик, наклейка, підпис, прикріплений до товару з метою надання певної інформації про нього. На етикетці мають бути вказані назва товару, виробник товару, його адреса, склад продукту, Розмір для промислових товарів, термін придатності для продовольчих товарів, мила, зубної пасти тощо. Застережна інформація, інформація про догляд за товаром та умови зберігання. Етикетки завжди використовують для ідентифікації товару та фірми виробника. До виробників ставиться вимога надання якнайповнішої інформації про їхні вироби, а для цього потрібно багато місця. Тому для позначення інформації про товар використовують спеціальні символи. Усі умовні позначки на етикетках можна об'єднати в групи за інформацією, яку вони несуть. Детальніше зупинимося на цих символах. Символи екологічності та органічності вказують на екологічну безпечність товару та його органічне походження, відсутність речовин, що призводять до зменшення озонового шару навколо Землі, можливість утилізації предметів ужитку з найменшою шкодою для довкілля, ідентифікація натуральних продуктів харчування, органічне виробництво. Сьогодні в світі використовують понад 30 знаків, що засвідчують екологічну чистоту товарів. Їх може отримати лише та компанія, що пройшла спеціальну експертизу і підтвердила екологічну безпеку своєї продукції у сертифікаційній системі, що входить до складу міжнародної організації «Глобальна мережа екологічного маркування». Символи відповідності підтверджують відповідність стандартам якості та безпечності. Знак відповідності – це спеціальний знак на товарі або його впакуванні, який засвідчує відповідність цього товару певному стандарту, вимогам сертифікаційних організацій. Знаки відповідності бувають національними, міжнародними, а також галузевими або призначеними для певної групи товарів. Інформаційні символи повідомляють про склад продукту, термін придатності, про правила користування товаром. Крім зазначених вище позначень та символів, на етикетках товару є ще й штрих-код. Що таке штрихове кодування? Штрих-код, штриховий код – це спосіб запису даних, зручний для зчитування машиною. Найчастіше трапляється штрих-код, записаний за допомогою смуг різної товщини, який містить інформацію про товар. Штрих-код належить до службової інформації, від якої споживач не має практичної користі. Однак споживач за штрих-кодом може визначити та перевірити автентичність товару. Це ми зробимо під час виконання практичної роботи.
Щоб правильно обирати продукт, необхідно знати деякі важливі правила. Так, одним із правил є вибір продукту із правильним терміном придатності. Термін придатності – це певний момент у часі, з настанням якого навіть за відповідних умов зберігання якісні показники і показники безпеки цього продукту можуть втратити свою цінність, не відповідати вимогам державних стандартів. Термін придатності продуктів, зазначений на етикетках, упаковках або в інших документах, що додаються до продуктів під час продажу, і вважається гарантійним терміном. Цифри, які його позначають, можуть бути надруковані, витиснені або штамповані. Кожен харчовий продукт має свій термін придатності відповідно до стандартів. Слід пам'ятати, що термін придатності продуктів залежить від температури, за якої він зберігається. За інформацією на упаковці можна дізнатися про склад продукту, умови його зберігання, поживну цінність, застереження тощо. Для того, щоб розпізнати інформацію на упаковці, необхідно знати значення певних позначок. Щоб зберегти продукти, посилити їхні смакові якості, щоб вони не псувалися, не змінили колір і консистенцію, зовнішній вигляд, до них додають спеціальні речовини – харчові добавки або консерванти. Деякі добавки використовували протягом століть, наприклад, оцет, сіль, лимонну кислоту, цукор. З появою оброблених харчових продуктів у другій половині ХХ століття введено багато інших добавок природного та штучного походження. До таких речовин можна віднести барвники, підсилювачі смаку, цукрозамінники, емульгатори тощо. <clears throat> Харчові добавки – це речовини, що збільшують термін зберігання харчових продуктів і захищають їх від псування. Вибір консервантів та їх дозування залежить від умов виробництва і зберігання, від складу продукту та його властивостей, очікуваного терміну придатності. Не допускається використання консервантів у виробництві продуктів масового вжитку – молока, вершкового масла, борошна, хліба, окрім фасованого і упакованого для тривалого зберігання, свіжого м'яса, продуктів дитячого та дієтичного харчування, а також позначених як натуральні або свіжі. Не всі харчові добавки шкідливі. Про їх групи та характеристики ми можемо дізнатися зі спеціальних таблиць. Одну із таких таблиць ти бачиш на екрані.
І нарешті про упаковки від придбаних товарів та їх утилізацію. В Україні щороку накопичується близько 14 мільйонів тонн твердих побутових відходів. Понад 50% цих відходів – тара і пакувальні матеріали, з яких 80% – пакувальні матеріали від харчових продуктів. У кожній розвиненій країні Західної Європи діє система з переробки та утилізації використаної тари та пакувальних матеріалів. Найбільшими переробниками цих відходів є Німеччина, де переробляють понад 70% відходів, Нідерланди – 65% і Австрія – 60%. На превеликий жаль, в Україні ще далеко не досконала система збирання і сортування та подальшої переробки й утилізації відходів. Спалювання сміття, яке здійснюють на деяких сміттєспалювальних заводах, призводить до забруднення повітряного басейну, в тому числі й такими надзвичайно отруйними речовинами, як діоксин. Однак ми впевнено рухаємося до цивілізованих методів збирання та утилізації побутових відходів. Ти теж можеш долучитися до цих кроків і допомогти зробити нашу планету чистішою і здоровішою. Що для цього потрібно? Існує кілька дуже простих правил утилізації сміття. Насамперед, привчайся сортувати побутові відходи. Крім того, що ти значно полегшиш їх утилізацію, деякі з відходів можна здавати у пункти прийому і отримати з цього нехай невеликий, але власний прибуток. Дуже часто у споживачів виникає делікатне питання утилізації упаковки від придбаних товарів. Звісно, можна просто покласти її в сміттєвий бак та поповнити неосяжні простори звалищ твердих відходів. А можна тару утилізувати, адже у всіх великих обласних центрах облаштовані пункти прийому сміття, які ще й платять кошти за утилізацію. В Одеській області це компанія «Вторресурси», переробник вторинної сировини на українському ринку. Маючи в своєму розпорядженні спеціалізоване обладнання по сортуванню і переробці полімерних відходів, вони мінімізують забруднення довкілля. Грамотне використання пластикового брухту і відходів – запорука безпечного та раціонального використання всіх видів пластику, якими насичений ринок товарів, послуг і виробничих ліній. Також можна скористатися всеукраїнською інтерактивною мапою збору відходів, знайти свій населений пункт та з'ясувати, де найближчий пункт прийому.